Що впливає на закінчення війни? Ну це ж навіть не просто вигнати росіян там до лінії 24 лютого, і навіть не просто вигнати їх до ліній кордонів 91-го року, правильно?
Впливає розуміння російського народу, ну, взагалі тих людей, які носять російський паспорт, до того, що їхня країна займається чимось поганим. Ну, я взагалі родом з Криму, з Євпаторії. У мене два рідних брата, які підтримують Росію, тітка моя, яка підтримує Росію, дядько. І їхня риторика, на щастя, трошки почала змінюватись. Коли я був в оточенні в Чернігові і бачив, як вбивають дітей в школах, бомблять ФАБ 500, які взагалі заборонено кидати в населені пункти. І я розказував, мені категорично не хотіли вірити. Зараз, коли вже, грубо кажучи, в Криму починає щось зриватися, вони відчувають вже таке дихання війни недалеко, вони вже починають розуміти, що щось Путін їхній великий, щось не туди веде їх, не до успіху. Вже класно вести війну, коли ти бачиш, як твої, типу, побіждають в чомусь, а коли ти відчуваєш на собі, що тебе світло виключають, щось зривається за вікном, якийсь страх, роботи немає, грошове забезпечення, гроші не можна заробити в такій кількості, як раніше до війни. То потроху, потроху до них доходить. І коли дійде, війна закінчиться.
Думаєте, дойде?
Ну, звичайно, як казали, коли холодильник переможе телевізор, да, як тільки відкриваєш холодильник, а там немає там найулюбленіших тих страв, там, і там м'яса, того, що ти там звик, і ти дивишся в телевізор, і як Росія показує, що у нас все хорошо, проблем нет. Ну, я думаю, дійде. Через шлунок обов'язково дійде.
Знаєте, я вже такий жарт про їхніх пропагандистів, тому що постійно, ну, скажімо так, в своїй інформаційній сфері відстежую, що ж вони там говорять, які вони меседжі подають.
Да.
А то вже такий анекдот з'явився про російську армію, натякаючи, що, типу, погана тенденція в них виникає, тому що про російську армію тепер можна говорити або добре, або нічого. Проводячи паралелі, самі знаєте, зрозуміти з ким.
Ну,
<laughs>
або добре, або нічого. Ну, так кожна, я взагалі просто не уявляю, я коли спілкуюсь, кажу, от, ти пішов там вагнерівці, да? Ти пішов за свободою і за грошима. Але яка ціна? Тебе випустили з в'язниці, і ціна твоєї свободи – це смерть моїх співгромадян, моїх там колег, військовослужбовців, ну, навіть якщо не військових, кажу, наших жінок, ти заставляєш сидіти в підвалах. Кажу, ти вважаєш це адекватним, ну, розумінням, типу, от своє життя влаштовувати в фінансовому плані і свободу отримати, щоб вбивати українців? Ну, просто немає відповіді. Спілкуєшся, немає відповіді. Він каже, я розумію, що це погано. Але коли він був кулеметом, йому було б взагалі байдуже. Коли він зрозумів, що його зараз уб'ють, тоді він згадав про себе, про гуманність і все решта. Перемога, а тоді буде розуміння.
Я так думаю.
Тут, ну, а дивіться, от свіжий звіт Лондонського королівського інституту об'єднаних служб, так він називається, РУСІ звучить. Ця інституція зробила свій висновок, що російська армія перед війною поділила українців на 4 групи. Перша група – це ті, кого треба ліквідувати фізично, друга група – ті, кого треба пригнічувати та утискати, третя – це нейтральні громадяни, яких можна схилити до співпраці, і четверта – це потенційні колаборанти. От якщо вони діють такими мірилами, і в них є ціла група людей, яких треба ліквідувати фізично, то ну, в мене взагалі питання, чи має право, от ви ще сподіваєтеся на те, що якось дойде до цього глибинного народу, а в мене виникає питання, а чи мають вони право на існування за такої ідеології, як нація, навіть на населення, не знаю.
Дивіться, ну, говорити про те, що нація чи має, ну, в будь-якому випадку є винятки. Коли був з'їзд на Мюнхенській у партії НСДАП, да, наприклад, там в Німеччині, то з'їжджалося 10 мільйонів німців, австрійців і тощо інших націй, які були там прихильниками Гітлера. А в 45-му році всі одразу стали не любити Гітлера. Ну, також не буває. Просто розуміння прийшло до цих людей, ті, що залишилися. Розуміння, то, що він привів до катастрофи Німеччину, так само і у росіян прийде розуміння, що Путін привів Росію до повного колапсу і до катастрофи. І по-другому ніяк до них не йде. Я кажу, коли холодильник спрацює, тобто нічого не буде поїсти, випити, тоді вони почнуть задавати питання. Вони почнуть задавати питання. Вони хоч і оболванений народ, ну коли, кажу, їсти не буде, що, та що і відпочивати, так як вони люблять, не буде можливості. Вони почнуть задавати ці питання. Російська держава, тобто як влада, вони будуть максимально боротися з цим. Ну, я думаю, все одно крах цієї імперії, він неминучий, це 100%.